Тема урока сьогодні – персональний комп'ютер та його основні складові. Поговоримо про те, де ж живуть всі такі нулики та одинички, які ми розглядали, і про те, що ж таке комп'ютер. Почнемо з другої частини. Що таке комп'ютер? Подивіться уважно на ці файли. Скільки тут зображено комп'ютерів, як думаєте? Можливо, 3, 4, 8, 7 або жодного. А якщо я скажу, що це все комп'ютери, крім одного. І цей один червоний телефончик. А рахівниця, а ось цей дивний пристрій з лампочками, а ось це схоже на пральну машину, а цей дядечко біля дошки, вони, виходить, теж комп'ютери? Складно повірити, але так. А точніше, в певному сенсі так. Тому що комп'ютер – це те, що рахує, або той, хто рахує. Тобто обчислювач. To compute – рахувати. Комп'ютер – той, хто це робить. Тому дядечко, який рахує, теж рахується. Але в строгішому розумінні комп'ютер – це не просто обчислювач, а обчислювальний пристрій. Тому, sorry, пане, але ви не пристрій. І пристрій має бути не просто, а електронний. Електронний обчислювальний пристрій. Тому і рахівниця, і ось цей пристрій 1623 року теж ми віднімаємо. І для повноти картини цей обчислювальний електронний пристрій має працювати за програмою. Тоді це точно комп'ютер. І ви не повірите, але ось ця ось лампочка, і ось ця ось схожа на пральну машину, також є комп'ютери 1944 і 1951 року випуску. Але, як це не дивно, сучасні комп'ютери мають точно такі ж принципи побудови, як і ті. Є пристрої введення інформації, які передають її до пристроїв обробки та збереження даних, а далі результати виводяться на пристрої виведення інформації. Та й все. І так працюють і смартфони, і планшети, і ноутбуки, і настільні комп'ютери, і навіть роботи-пилососи. Я би мала вам розказати про кожну групу з цих пристроїв, але розкажу про окремі цікавинки. Наприклад, щодо пристроїв введення інформації. Ми типово знаємо про клавіатуру та мишку. Ну, ще мікрофон. А тачпад теж, в принципі, знайома штука. Трекпойнт вже менш знайомий, а ось трекбол, підозрюю, бачили не всі. Хоча кажуть, що він зручніший за мишку, особливо для користувачів з обмеженою рухомістю.
Але є ще ціла купа різноманітних пристроїв, які можуть передавати дані прямо у комп'ютер. Це всіякі геймерські штуки, далі джойстик, сканери для паперу, для штрих-кодів, для чипів на картках, і сканери відбитків пальців, і навіть сітківки ока. Є ще пристрої, які зчитують рухи фізично через сканер і так далі. А до речі, користувачі з особливими потребами мають особливі пристрої, наприклад, на стандартній клавіатурі, щоб було легше з нею працювати. І, наприклад, є, наприклад, спеціальні камери, де вчиться учень з вадами зору. А є ще спеціалізовані брайл-лінійки, які виводять текст з екрану і динамічно міняють положення в стовпців, які можна зчитувати пальцями, ані з очима, але це вже пристрій виведення даних. А ось стандартно дані виводять на монітори, принтери і звукові пристрої різних видів. Вони бувають найрізноманітніші монітори, бувають різні принтери, в тому числі здатні друкувати тривимірні фігури. Фактично, все те, що я зараз назвала, це зовнішні пристрої, які знаходяться, по суті, навколо того, що називається системним блоком. І, до речі, якщо хтось називає його процесором, то це неправильно, бо процесор там є глибоко всередині, а системний блок – це велика домівка для багатьох пристроїв, без яких всі ці зовнішні пристрої працювати не можуть, тому вони підключаються до системного блоку, точніше, до зовнішніх виходів в ньому. Клавіатура, мишка, монітор, кілька USB-портів, RJ45 для мережевого кабелю, звукові виходи навушників і колонок чи мікрофонів. Можуть бути модифікації, наприклад, на ноутбуках може не бути виходів під старі варіанти клавіатури та мишки. І досить часто звуковий вихід є комбінованим. Ну і найголовніше 220 вольт. Комп'ютер же електронний пристрій, йому потрібне електричне живлення. І ось оці всі стандартні виходи є частиною так званої материнської плати, найголовнішої системної плати, яка поєднує всі інші разом. Всередині системного блоку, власне, розміщено саме ця плата і ще кілька пристроїв: блок живлення, жорсткий диск, плата оперативної пам'яті, кулер з процесором, можливо, ще якісь додаткові пристрої, наприклад, зчитувач компакт-дисків і, наприклад, може бути окрема графічна плата. Крім того, на материнській платі є батарейка. Ось вона, ось тут. Вона відповідає за збереження, поміж іншого, системного часу і дати. Тому, якщо у вас збивається дата і час на комп'ютері, є сенс поміняти батарейку. Під кулером, тобто охолоджувачем, знаходиться процесор. А ось тут планочка оперативної пам'яті. Ну і всякі дроти для з'єднання.
Процесор – це, можна сказати, мозок комп'ютера, хоча він мало що вміє насправді, тільки працювати з нуліками та одиничками, але дуже швидко і невтомно. Характеризується процесор за виробником, поколінням, тактовою частотою і обсягом кеш-пам'яті. Частота – це скільки разів за секунду виконується операція, а кеш – це скільки одночасно нуліків та одиничок може обробляти процесор. Обидва числа, чим більше, тим краще, ну, але й дорожче. З відео та звуковими картами аналогічно. Є об'єм пам'яті і є тип, тобто покоління, і розрядність шини. Вона обозначає швидкість та ефективність інформаційного обміну і максимально можливу кількість команд. Ще безпосередньо на материнській платі розміщені плати двох видів внутрішньої пам'яті. Це постійної та оперативної. Постійна пам'ять – це BIOS. Звідти можна лише зчитувати дані, настільки вони постійні. До їх підтримки потрібна ось та батарейка, про яку ми казали. Що там за дані? Тільки те, що потрібно для завантаження комп'ютера, зокрема операційної системи. Коли ми вмикаємо комп'ютер, то чуємо звуковий сигнал. Він підтверджує працездатність пристроїв, необхідних для роботи комп'ютера. Якщо чуємо незвичний сигнал, значить десь є апаратна проблема. І оскільки ця пам'ять потрібна буквально одну секундочку при включенні комп'ютера, швидкість її роботи не має особливого значення. А ось оперативна пам'ять – інша справа. Її можна порівняти з нашою партою чи робочим столом. Припустимо, у нас є різні книжки, які зберігаються в шафі. Зберігати їх там зручно, а ось читати прямо в шафі не дуже. Тому, коли ми хочемо почитати, ми беремо книжку, кладемо собі на стіл і читаємо, а потім ставимо на місце. Так само і в комп'ютері. Є місця, наприклад, жорсткий диск чи флешка, де файли зберігаються. А коли потрібно їх використати, вони переміщуються у більш зручне місце, оперативну пам'ять. Вона вже має бути досить швидка і досить велика, щоб вмістити все те, що нам потрібно. І текстові документи, і презентації, і фільми, і браузер відкритий, і ще месенджер, і купу інших відкритих вікон. Якщо оперативна пам'ять мала, то вона все там не поміститься, і ми будемо носити туди-сюди, що, звісно, сповільнить роботу. І це дуже нервує. А ще ця пам'ять очищується, коли ми вимикаємо комп'ютер, або якщо його перезавантажуємо, на відміну від біоса, якому достатньо батарейки.
Та й процесор насправді не такий вже і простий. Він постійно взаємодіє з оперативною пам'яттю, звідки й бере дані, обробляє, а тоді має швидко віддати результат оперативної пам'яті, знову ж таки, і взяти наступну порцію. І так весь час. Не дивно, що йому потрібно додаткове охолодження, тобто кулер. Він розташований прямо біля процесора і намагається допомогти йому не розплавитись. Отож, відповідна внутрішня пам'ять близька до процесора, щоб швиденько обмінюватися інформацією. А ось зовнішня, то вже можна повільніше. Хоча вона теж може розміщуватися всередині системного блоку, якщо це, наприклад, жорсткий диск, який, до речі, зараз буває і не жорсткими, а портативними, так званими SSD, але вони значно дорожчі, хоча і значно швидше. Є і інші варіанти зовнішньої пам'яті, зокрема переносної. Це картки, флешки, диски і магнітні стрічки. І, до речі, це були вони в тих бобінах на фото, комп'ютер, який схожий на пральну машину. Як не дивно, такі версії використовуються і сьогодні, бо це одна із найдовговічніших і дешевих засобів збереження інформації. Це актуально для великих дата-центрів. Існує додаткове комп'ютерне обладнання мережею пристрою різного типу, вдосконалені системні блоки, пристрої для забезпечення безперебійного живлення. І наостанок кілька слів про мобільні комп'ютери, ноутбуки, планшети і телефони. Вони насправді мають точно такі ж складові, тільки компактніші. Наприклад, ось так виглядає материнська плата в ноутбуці. Тут є і процесор з кулером, і оперативна пам'ять. Ось тут батарейка, і зовсім гігантським виглядає привід для компакт-дисків, тому, напевно, його часто вже й немає в ноутбуках. В смартфоні те саме, тільки ще менше. Дисплей і, до речі, як думаєте, сенсорний екран – це пристрій введення чи виведення інформації? Напишіть в коментарях, будь ласка. Є пам'ять, є процесор, мережевий блок, батарея, камера. Цікаво дізнатися, з яких речовин складаються сучасні пристрої. Вам пропоную переглянути інфографіку. І ще раджу подивитися відео, вони мають українські субтитри, тож ви можете дізнатися щось нове. Бо різних пристроїв є море, і, на жаль, ми не можемо розглянути усі, але варто розуміти, як вони працюють і як вони утворюють те, що ми називаємо комп'ютером. Що ж стосується практичного завдання, то я пропоную вам, по-перше, ознайомитися з інфографікою. Ви можете відкрити, почитати, з чого складається смартфон, елементи смартфону. Далі перейти на інтерактивні вправи. Це системний блок і підключення до системного блоку. Тобто переходимо, перша вправа.
Треба вказати назви зображених пристроїв системного блоку. Ну, я сподіваюся, що ви переглянули відеоурок, і це у вас не визове якихось складнощів. Тож ви просто, я зараз навмання, а ви вже думаєте, да? Ось так під'єднуєте. Якщо ви далі перевіряєте, якщо це вірна відповідь, то у вас буде зеленим рамочка горіти, якщо невірна, то червоним. Коли ви під'єднали все, посортували, ви натискаєте або Print Screen на клавіатурі, зверху на клавіатурі у вас є кнопочка. Якщо ви працюєте з телефону, робите скріншот, повертаємося до нашого класу. І так як я працюю з комп'ютера, то я додам малюнок, щоб потім туди вставити скріншот. Якщо ви працюєте із телефону, то ви обираєте «Додати файл» і додаєте файл зі скріншотом. Тож, щоб вставити сюди малюнок, я клацаю по малюнку і комбінація клавіш одночасно натискаю Ctrl-V, вставляю скріншот. Але ж акцентую увагу, що у вас скріншот вже зі зробленою вправою, а не так, як в мене тільки одна зроблена, і то невірно. Тобто, я сподіваюся, що ви все зробите вірно. Закриваємо, нічого не треба зберігати, система все зберігає автоматично, закрили. Перший скріншот у вас додано. Далі у вас є ще одна вправа підключення до системного блоку, тож я думаю, що у вас також не повинно виникнути питань, бо ми, сподіваюсь, переглянули відеоурок, а я про це казала. Так? Тож, наприклад, що ми можемо під'єднати за допомогою ось цих роз'ємів? Да? Ну, наприклад, обираємо монітор, можемо під'єднати і перевіряємо. Якщо ви правильно під'єднали, то у вас малюночок горить в зеленій рамочці. Тобто ви обираєте із тих варіантів, який роз'єм до якого пристрою нам може підійти. А також на цьому етапі ми робимо принтскрін, скріншот або з телефону, або з комп'ютера, або якщо не виходить, ви можете зробити фотографію, потім її надіслати. Повертаємось до нашого попереднього малюночка. І знову ж таки в цей же ж малюночок додаємо ще один скріншот. Ви можете зробити цей малюнок трошечки меншим. Ctrl-V, вставляю ще один. Ось таким чином у мене два скріншота зберіглися, і це показує, що я виконала вправу. Закриваємо. І тепер не забуваємо натиснути кнопочку «Здати». Ще я цікаво знати, пропоную за бажанням переглянути відео. Я надала посилання, ось ці два відео, там є українські субтитри, будь ласка, ви можете вмикати і переглядати. Це також про комп'ютери, про апаратну складову комп'ютера, тобто, якщо цікаво, можете переглянути. Все здати, підтверджую здати. Ваше завдання виконано. Я сподіваюся, що у вас все вийде. На все добре, до нових зустрічей.